Шалом, це Славко. На перегонки з електроенергією. Сподіваємося бути швидшими за сию. Ось виробничі можливості на переддень війни, ремонт артилерійських систем, як завжди, включно з РСЗО та ППО. Тому це дані загальні. І от ствольну арту, що буксируємо, що самоходну, становить лише частину. Виробничі можливості. Капремонт промисловість 275 одиниць, сервіс 2890, щоб ви собі уявляли. В військах дрібний ремонт 1072 одиниці, середній ремонт 28. І то, бачите, зростання на 2%. І арсенали. Через арсенали пройшло 1522 системи, що на 400 систем більше. Отакі от можливості. Вони невеликі, як ви бачите. 275 капремонту і середнього ремонту в військах 28. Те, як ми бачили, як зашилися танкоремонтні, ми з вами це обговоримо, це МТЛБ, значить, це от загально просто покажемо. Як зашилися БТРЗ, так само і артилерійські зашиваються, тому що проблеми. Які результати цього всього? Спочатку скажемо на словах. Ви знаєте, що ППО із фінського кордону знято, ми вже це можемо не розглядати. Десь скільки все перетягли в Україну. І Фінляндія є державою НАТО, ви знаєте, росіяни цього боялися, але зняли все ППО з фінського кордону і перетягли його в Україну. Тепер поговоримо за стан арти. Оце по Перпетуа виборка за 2 тижні. Ось що ви бачите. Арт-системи 122 мм САУ. 2, Д-30 31. Ось він робить Д-20 7, ви бачите, сучасних 4 мсти, 6 мстив сучасних сюди от. І результат 90% совєтські, ну ми це не дивимося, нема у них виробництва, ми на це навіть не зважаємося. 80% стало буксируємих. Що, пам'ятаєте, питали мене, а що з буксируємої арти? Ось. І 67% калібрі 122 мм і менше. І не забуваємо, що плани на 24 рік виробництва, плани, я ще раз підкреслюю, становили 800 тисяч одиниць стрільна 122 мм, в той час як кількість артсистем стрімко зростає. І плани на 24 рік виробництва становили 1 300 000 стрільна 152 мм. Так що проблеми будуть із використанням артсистем 152, і з використанням стрільна. Для порівняння ця ж ситуація, це за 2 тижні були втрати. Ці за 2 тижні з 1 лютого 24 року. Як змінилась ситуація перед тим?
Ви бачите, що лише 41% був 122 мм і менш, і 26% було буксируємих. Що значно більша кількість була, ви бачите, гвоздик скільки влетіло, акацій скільки влетіло, гіацинтів скільки влетіло. Ось он. Скільки, слухайте, це серйозні втрати. Ось, бачите, як міняється картина по артилерії. Вона стає все більш в бік буксируємий, все більше в бік 122. І з урахуванням, що у корейців і є стрільно 130 мм, таки ми побачимо замість гіацинта гармату М46. Ну, за це ми говорили. Отакі от добрі новини, а тепер поговоримо за МТЛБ. Ось наявність МТЛБ на всіх можливих об'єктах, що люди переглянули. І достатньо багато свіжих даних є. От як 230, бачите? 52 робочих ще є. 29 є, бачите? Із 130 721, бачите, що є такі калічних багато. І треба зважати на ті бази, з яких забирали велику кількість. То, що там, де не забрато було, то не дуже є, що забирати при потребі. Лишилося 424 МТЛБ запасу. 2381 сволокли, так що втрати МТЛБ ми бачимо, що і це вже не світло в кінці тунелю, я скажу, а це просто кінець МТЛБ. Отакі от, частково, я скажу, дані розрізнені, але вони вказують на ефективність нищення ворожої техніки і головне на, ось зверніть увагу на цю схемку, ви бачите, що все-таки на Д-30 вони переходять. Це дуже за два минулих тижні. Це дуже приємна для нас картина. Мене зараз звинувачила одна люба читачка чи читач, ну, споживачі, коротше, що я не роблю висновків. По-перше, я не настільки безвідповідальний, щоб з неповної картини робити висновки. Ми от практично все вже маємо, щоб порахувати решту танків, і то не вдається. А робити висновки хай роблять безвідповідальні експерти. Я вам даю факти, я вам даю статистику, я вам даю динаміку. І цього вважаю досить. Ми...
Ну, хоть чуть-чуть-то надо подумать самим.
Да. Что когда вот было в феврале Д-30 20 за 2 недели, А зараз стало 31. І може, що просто ви не знаєте, що де 30 122 мм артсистема буксируема стара, ну їх ще є на складах, їх є, і їх будуть витягати, але ви зрозумієте, що дивитися треба, ось бачите, нема сучасних. Ось. Б'ється 6,4, 10. Дивимося тут. Дві добули. І 29 добули, 31. Ну, скажу, що непогано. І тут їх таки менше, але, на жаль, ще є. От що можу вам сказати. Що динаміка для нас корисна. Добре, треба подякувати. Краще я подякую всім вам, що нам донатите, тому що завдяки вам ми можемо працювати. Ми дословно працюємо на аптеки, тому що в спеку здоров'я гірше, і хтось правильно казав за мій голос, я скажу, що ангіни даймають, а при 36 градусах оці всі гнойні ангіни, я скажу, що ну не bardzo воно, тому вам дуже вдячні. А ми далі, чим далі ми заглублюємося, тим більш фрагментальною і детальною стає картина, вже не до загальних образів, треба в деталі в'їдатися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.